Хочу вам показати, що ця культура, три види водорості, є повноцінний фітопланктон, і його, на жаль, кушають. І там, де екосистема збереглась з хищниками, цього не відбувається. От я вам зараз покажу зоопланктон. От є такі чорненькі. Я не знаю, як вони називаються, це треба спіймати і під мікроскопом подивитись. Ну, спеціалісти сразу скажуть, що це. На поверхні як чорненькі цяточки. І от вони сразу тікають. А мотиль, от який спливає, він теж не дає розмножуватись комарям, лічинкам комарів. Тобто їх там немає, якщо мотиля достатньо кількості. От я помітив це, що там отсеки оці, тут де-то біля 40 літрів в кожному. Якщо розвивається своя флора, і якщо там виникають такі от, приживаються хищники, то водорості не хворіють. Як вони поведуть, коли я буду відбирати електрику, це вже інший варіант. Інші, на жаль, захворіли, і мені прийшлось, от що відбувається, вони осідають на дно. Тому мені прийшлось їх просто переціжувати. А там, де отакі от хищники, все добре. І я їх не трогаю, щоб не порушити цей баланс мотиля і інших креветок. Не знаю, як вони називаються. Ракообразні. Вибачте, не креветки. Прийдеться мені їх відселити і додатково розмножити паралельно зоопланктон. Ось вони вспливають і тікають. Ще є такий жук тут крупний, який теж охотиться на всіх. І як вони тут виникають, поблизості немає водойомів, я не знаю. Якщо десь щось не гаразд, то зразу гине мотиль, і видно, що щось не те. Ну а тут, де була Розмножився після ливня до дощу. Водорості розбавилися і почали розмножуватись комарі. Як бачите, мені прийшлося його пересівати і додавати живлення, тому що він випадає в осадок водорості. Ще раз їх покажу. Це треба подивитися в мікроскоп, піймати. Як вони називаються, не знаю.